Є можливість, делегуй прийняття рішень. Часто в керівників буває втома від вирішення тих чи інших питань. Що я раджу, що я роблю? Коли до мене приходять з питанням, що нам робити, так або так, я завжди запитую, а що ви вважаєте за потрібне? І, відповідно, перекладаю відповідальність за прийняття рішення на особу, яка запропонувала певні зміни. Чим це корисно? Це корисно тим, що людина вчиться брати на себе відповідальність, це раз, відповідно, в тебе формовується спеціаліст, який автономний в прийнятті своїх рішень. Два, якщо це не вийде, це буде для людини досвід. Якщо це вийде, це буде успіх та досвід, який людина закріпить в свій кейс. Це не буде твоїм успіхом особистим, це буде особистий успіх іншої людини. Старайся робити людей успішними і дозволяй їм приймати рішення. Так, можливо, це інколи страшно, так, це не хочеться. Але якщо ти будеш закривати на собі все, в тебе прийде втома до прийняття рішень, так як в мене було. І ця втома призведе до невірних рішень і недовіри в команді. Ще раз фіксуємо. Не бійся довіряти прийняття рішень людям і завжди допомагай їм справлятися із негативними наслідками цих рішень.